Друзі, вітаю! Ви на каналі KAIXEN, і сьогодні хочемо показати, як світять світлодіодні лампи KAIXEN K5 perfomance на прикладі автомобіля Mercedes GLC, який з заводу йшов з галогенною оптикою. Як бачите, що вони вже встановлені, але спочатку я пропоную наблизитись і показати вам самі лампи. Лампа має сучасні діоди, які складаються з 8 ядер з кожної сторони, а також ось такий невеликий драйвер, який жодним чином не заважає встановлення цієї лампи в будь-яку автомобільну оптику. Але головною перевагою є те, що вони споживають 55 Вт, так само, як і галогенна лампа, а тому жодних помилок на панелі приладів у вас не буде. А зараз дуже важливий момент. Зверніть увагу, як встановлена лампа. Вона повинна бути встановлена ось так ребром по відношенню до дороги, для того, щоб отримати максимальний результат і ідеальну світлотіньову межу. Перед тим, як міняти лампи, будь-який тест цікавий, коли ви бачите результат, який був, результат до і потім результат після. Тому зараз такий невеликий тест-драйв по стоянці, щоб ви зрозуміли якість оригінального світла, в принципі, як для галогенної оптики, тут я вам скажу, що вже класне світло. І що саме головне, що незважаючи на те, що автомобіль американський, ви зараз бачите такі галочки європейські стоять. Не знаю, як таке сталося, але це зараз ми катаємося на автомобілі GLC, а також є ще C300, який дорестайлінг, 205 кузов. Там також галогенна оптика, вона має такі галочки. І зараз я спеціально хочу розвернутися в бік стінки, для того, щоб ви їх сповна повністю побачили і оцінили. То оптика тут свіжа, не мутна, не жовта, подряпин немає. І тепер увага, як то кажуть, на екран. Бачите, да, що от є такі європейські галочки. Це ближнє світло і дальнє світло. Це у нас результат до. Перед тим, як виїхати на дорогу загального користування, я рекомендую під'їхати ось так до стінки і перевірити, що лампи у вас стоять правильно. Ви бачите, що і ліва, і права фара зараз має такі ж самі галочки, як і були на галогенних лампах. Крім того, я дуже рекомендую після встановлення під'їхати і відрегулювати фари на комп'ютерному стенді. Я цю процедуру вже зробив. Принаймні, як мінімум, якщо ви встановлюєте лампи самі, то знайдіть стінку, встановіть спочатку одну лампу галогенну, світлодіодну, не виймаючи з другої фари галогенну, і порівняйте. У вас повинна бути така от однакова світлотіньова межа. Якщо там все ок, тоді можете міняти другу. Єдине, що після встановлення світлодіодної лампи у вас рівень кут нахилу може бути вищий або нижчий. У мене був трохи вищий за галоген, тому я відрегулював і потім ще під'їхав на комп'ютерному стенді, відрегулював так, щоб вже все було по заводським параметрам.
І зараз сама цікава частина нашого тесту. На жаль, в Києві я не знайшов жодної вулиці там, де немає освітлення, тому довелося виїхати за місто. І зараз ми рухаємося зі швидкістю 80 км на годину і бачите, який результат ми змогли досягти простою заміною лише двох галогенних ламп на світлодіодні. Зараз ми їдемо по трасі, і також через 5 хвилин я з'їду з траси і покажу, як по присілочним дорогам все це виглядає. Ну і зараз також другорядна дорога, і ми перевіримо, їдемо назустріч автомобілю, чи буде він моргати, тобто чи засліплюємо ми його. Бачите, що все в порядку, ніхто нам нічого не моргає. Значить, все good, лампи я ці рекомендую. Вони є і будуть у нас в наявності. Придбати можна в нашому офіційному інтернет-магазині KAIXEN або у наших партнерів, там база автозвука, LED Garage та інші установочні центри по Києву. Тому, будь ласка, замовляйте, телефонуйте, результат того вартий.